Колись в давні часи, ще до війни, чи так скажімо, до повномасштабного вторгнення, я робив огляд на книжку Мік Вікінг про хюге. А тут от вийшла нова книжечка, отака, бачите, «Дім хюґе. Як перетворити помешкання на оселю щастя». І розказується такий данський підхід, яким чином можна за допомогою нехитрих таких технік перетворити собі будинок на зруч... не просто на зручну оселю, а на те, щоб воно тобі принесло задоволення, щоб ти жив і отримував задоволення від життя. Це трохи, звичайно, відрізняється від такого традиційного українського підходу, коли у нас там всі нарікають, кажуть, що все не так, що не так сталося, як гадалося, що ми заслуговували на більше, що ми повинні були бути багатими, потужними. А от потім вже якось то олігархи нам заважають, то якісь ще негідники. Ну, потім, звичайно, прийшов Путін, все взагалі поламав. Ну, але тим не менше, на післявоєнний період, на те, на період відновлення, як ми там будемо все відбудовувати після війни, нам би варто було, напевно, ну, принаймні, на мою думку, звернутися не стільки до наших традиційних практик, хоча дещо там, напевно, є корисного, і горизонтальні зв'язки, і вміння щось пристосовуватися до будь-якої ситуації, але придивитися до цієї данської технології, до того, яким чином можна собі організувати щастя. Я, воно виявляється, воно, з данської точки зору, воно досить все конструктивне, що можна собі облаштувати будинок. І тут в українців, звичайно, дуже сильна є риса, тому що в нас люблять оці хати, хата має бути, має бути хата, має бути паркан, має бути е, порядок, лад наведений на цьому подвір'ї. Якщо якийсь там е, сміття, чи що, то ми це все за паркан вигортаємо там, щоб воно десь було, щоб його не видно було і щоб людям в очі не кидалось. Але от як вміти добре облаштувати будинок, щоб там було світло, щоб це е, світло можна було використати для отримання задоволення від життя, щоб ти вставав, дивився там в вікно, тобі зразу промінь сонця, і ти як на світ народився. Кожен раз встаєш і кожен раз дякуєш Господу Богу за те, що ти от дожив до ранку, що є сонце, що ти побачив знову світ, от там каштан десь росте, а там ще якісь там вишню посадили. І от така майже шевченківська ідилія, тільки в данців оця, е, весь цей процес, він організований. Вони розумно розказують, як це можна зробити, що не треба там квартиру захламлювати, треба відповідно підібрати собі і меблі, і світло, і рослину посадити, і е, домашні тварини. І треба вміти насолоджуватися простими е, речами. Це, до речі, про ті прості речі в нього, звичайно, в цього Міка Вікінга, у нього в попередній книзі, на яку був огляд ще років п'ять тому я робив, де він розказує, що треба вміти цінувати там і оцей, і е, зустріч з друзями, і можливість побути самому, і можливість почитати книгу, і можливість насолодитися моментом той, який тобі, що ти можеш сам собі побути, подивитися на природу, випити бокал вина, і все чудово це все. Так от данців це дуже добре все прописано, як це можна організувати цей простір, як можна облаштувати собі житло, щоб отримувати задоволення від життя. І він каже, цей Мік Вікінг, що в принципі от ваше, ваша оселя, ваше житло, ваш будинок, що це частина вашої індивідуальності, що ви е, спілкуєтеся зі світом через цей будинок. Ви показуєте, ви, ви говорите, то, ви передаєте сигнал, транслюєте, який ви хочете подати, що, то як ви живете, як ви організували собі свій простір. І дуже цікава річ, до речі, я якось давно колись це було, по-моєму, «Закони Паркінсона», книга була така, це я десь ще років тридцять тому читав. І там було розписано, от як, яким чином організація простору е, всередині, ну, в житлі, чи там, скажімо, в будинку е, впливає на політичний процес. Оцей Мік Вікінг згадує таку історію, що в Британії під час Другої світової війни е, німці ж бомбили Лондон і запалювальними бомбами спалили Вестмінстерський палац, приміщення, де засідає е, британський парламент. Все згоріло вдризг повністю. І думали, як його відновити. Чи відновити в тому старому британському стилі, чи зробити так би по-новому, по-європейськи, щоб було так е, ближче, як в інших країнах Європи. І кажуть, що за настоянням Черчилля, хоча я не, не, на відміну від переважної більшості українців, я не, не являюся великим фанатом цього знаменитого британця, але е, Черчилль, тут треба визнати, сказав толкову річ, що треба повернутися до старої британської традиції, щоб парламент був не так, от як в нас в Україні, чи ну це в більшості країн Європи, так, що півколом, і посередині там трибуна, і всі по, по такі якось е, діляться там від праві, ліві, трошки центристи, потім там якісь лівоцентристи, потім там ще якісь крайні ліві. А в Британії це не так. Там діляться політики як на дві футбольні команди, що сидять е- представники влади, коаліція, яка керує, і опозиція її величності. І поміж ними стіл, вони там сперечаються. Плюс Черчилль настояв на тому, що була обмежена кількість місць в британському парламенті, що там більше шістсот парламентарів, а місць тих, для які беруть участь в дискусії, там тільки чотири, трошки більше чотирьохсот. І вони там, щоб вони були, ті, хто на лавах сидить, щоб вони слухали дискусію, щоб вони були в стані апелювати. Система голосування там взагалі ніяких кнопкодавства нема такого, як у нас, що це там прийшли, щось там напіхали, і якісь кнопки понатискали, і все, і, і прийняли закон, який, в принципі, він взагалі незаконний, нелегітимний. У нас і Конституцію так зміни вносилися, і закони там приймають навіть дуже важливі, там, які стосуються життя кожного українця.
А їх так приймають, що це варто було б краще так не приймати. В Британії це все організовано, процес іде, там окремо вони йдуть, голосують собі, причому на кожного, кожен депутат, що не бачить, як він голосує. А от тут от саме цей процес дебатів, дискусій, він організований так, що був поділ на дві команди, і вони мали можливість сперечатися. Ну, для нашої української культури на сьогоднішній день можливість цієї політичної суперечки, вона взагалі, на жаль, чужа, тому що у нас не стільки дебати, скільки намагання довести, що твій супротивник ідіот, поширює путінські наративи і взагалі повний придурок. Оце наш традиційний український стиль. Але якщо ми будемо рухатися все-таки в напрямку до європейської цивілізації, то варто було подивитись до того, як організовані саме в Британії дебати. Хоча Британія вийшла з Європейського Союзу, але оце дуже чітка така ще, напевно, від античності традиція дебатів, коли все-таки шукають аргументи, коли аргументи слухають і шукають аргументи, якими можна переконати супротивника в тому, що в них є інша позиція. Як каже от Мік Вікінг, що за допомогою організації простору, за допомогою поділу на ці дві команди, які все-таки вимушені співпрацювати одна з одною для того, щоб досягати якогось політичного результату, це дуже хороша річ для того, щоб виробити якісний, ефективний політичний процес, який призводить до того, що можна приймати рішення, які вигідні країні. А оце от розмазування всіх цих позицій, що ти не зрозуміло, ти там трошки лівіший хтось, хтось трошки правіший, ніхто нікого не слухає, дискусію нормально організувати неможливо, це шлях, на жаль, до катастрофи. Тому треба придивитися до данського досвіду, яким чином організувати своє, свою оселю, своє життя, зробити собі е, таку оселю, від якої можна отримувати задоволення, і разом з тим використати ці всі ефективні речі для організації політичного простору. Ну, це все, звісно, полягає, проблема ще полягає в тому, що треба щось почитати, подивитися, як в людей організовано, і тоді можна спробувати покращити собі життя. Ну, це не так буде виглядати, що це все зразу має впасти на голову, це велике щастя, але от шлях до того, як покращити собі буття, як е, організувати собі свій простір для того, щоб отримувати задоволення від того, що ти живеш на цьому світі. Це от допомагає такі книжки, як книжка Міка Вікінга.